Що потрібно для оформлення запрошення від воєводи? Може, ми спочатку поговоримо, чим відрізняється освідчення від ось цього запрошення від воєводи, а потім, що потрібно для оформлення.
Так. Так, давайте. Ну, почнемо так, що освідчення вам можуть зробити, якщо ви плануєте їхати по біометрії на дев'яносто днів, а якщо ви плануєте їхати на довший термін сто вісімдесят днів, тоді вам зроблять те саме освідчення просто на відкриття робочої візи. Тобто з цим проблем немає, терміни, наприклад, стандартні озвучені ужендом праці сім робочих днів. Це робиться просто, нічого складного тут для роботодавця виготовлені немає. Якщо ми говоримо, наприклад, про воєвудське запрошення, так, зазвичай його в народі називають річне, хоча насправді воно буває і трьохрічне, то тут вже набагато складніша процедура. І, наприклад, зазвичай роботодавець е, виготовляє воєвудські запрошення вже для працівників, які в нього працюють. Тобто, тому що, так, вперше роботодавець вам мало ймовірно, що захоче відкривати.
Ну, тобто не вперше приїхали.
Хіба ви просто купите на ринку собі його, так?
Мгм.
Хоча з цим теж дуже багато нюансів, е, з якими не ознайомлюють тих, хто купує ці воєвудські запрошення, що легально вони по них працювати більше за все не зможуть. Якщо ми говоримо про легальне працевлаштування, про воєвудське запрошення від роботодавця, то вам треба навіть, е, якби, щоб ви дійсно знали цю роботу, тому що, ну, ви робите собі запрошення на рік.